А тепер покажу свою селеру, яку я теж виростила з насіння. Перший раз вирощую черешкова селера. Ось так вона виглядає, трошки краще, ніж коренева. Але, тобто, черешки я можу спробувати якось, не знаю як, зберегти. Може, поки в холодильнику полежать, а може спробую якось і довше щось придумати. Але це, чи це сорт такий, чи це знову ж таки мало сонця, вони всередині порожнисті. Не такі, як є інший сорт, такий, як ми купуємо в супермаркеті. То вони відрізняються. Ось це навіть кращий, але він все одно от видно, що він всередині порожнистий. Але на смузі, на салатики, а, ну, на щось таке свіжачок з яблучком, з гарбузиком, саме те, що треба.